Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». З вами, як завжди, Світлана. Гадаю, що те, що я зараз вам скажу, вас здивує. Готові? Всього лише декілька днів недосипання збільшують ризик діабету і ожиріння. Як вам таке? Недолік сну може збільшити ризик діабету навіть у здорових людей, стверджують дослідники. Вони з'ясували, що недосипання лише впродовж трьох ночей підряд знижує здатність інсуліну регулювати рівень глюкози в крові. Ох же ці дослідники, все вони нишпорять в закутках нашого з вами здоров'я. А от американські вчені припускають, що недостатня кількість сну відіграє важливу роль в нинішньому поширенні ожиріння і діабету другого типу. За їхніми словами, така проста річ, як сон, допоможе зупинити цю страхітливу епідемію. А дослідження вчених з університету Чикаго стало першим спрямованим на вивчення дії кількості сну на рівень жирних кислот в крові. Недолік сну може збільшувати рівні вільних жирних кислот в крові приблизно в три рази, що призводить до тимчасового переддіабетичного стану у молодих здорових чоловіків. За словами учених, подібні випробування допомагають зрозуміти і точніше розкрити механізм, що лежить в основі глобальної епідемії ожиріння. Торішнє дослідження показало, що позмінна робота збільшує ризик розвитку діабету другого типу у більш ніж три рази. Швидше за все, це пов'язано з порушенням біологічного годинника, що негативно впливає на гормональний баланс і обумовлює зниження чутливості до інсуліну і розвитку діабету. В ході нового дослідження вчені з'ясували, що трьох ночей поганого сну, зокрема чотири години сну за ніч, вистачає, щоб рівень жирних кислот, який зазвичай знижується вночі, залишився стабільно високим, оскільки рівень жирних кислот перебуває високим, здатність інсуліну регулювати рівень глюкози в крові знижується. Тому я знову ж таки наполягаю на тому, аби ви ставились до свого сну, відпочинку з повною відповідальністю та цілковитим розумінням того, що без належного відпочинку ваш організм буде виснаженим і, відповідно, ваша працездатність буде спрямована до нуля. Привчіть себе лягати спати о дев'ятій, в крайньому випадку о десятій. І хай ваш сон буде міцним та спокійним. На все добре та до зустрічі!